Отож, любі друзі, сьогодні ми вам продемонструємо гуртожиток номер один Вінницького національного медичного університету. Це легендарний гуртожиток, який має другу назву «Копійка». І я вам гарантую, що якщо ви один раз заселитесь сюди, ви бі- ви більше не захочете жити в іншому місці протягом навчання. І так, пішли зі мною. У нас, як ви можете побачити, гуртожиток коридорного типу. На першому поверсі знаходиться душ чоловічий та, відповідно, жіночий. Ходять чутки, що там навіть є гаряча вода, але ви нікому не кажіть. Можете побачити читальну залу. Говоримо тихо, тому що люди тут навчаються. Ви можете в будь-який день, в будь-який час дня і ночі прийти сюди, повчитися, і також тут присутній безкоштовний Wi-Fi. А тут ви можете побачити кабінет завідувача гуртожитку, тобто коменданта, до якого ви зможете звернутися по всім наявним питанням. Зараз ми вам покажемо четвертий поверх, а саме кухню, яка знаходиться в коридорі. Далі. І так, любі друзі, тут ви можете побачити кухню нашого гуртожитку. Тут, відповідно, присутні газові плити, на яких ви можете приготувати, в принципі, що вам заманеться. Але не забувайте виключати газ після себе. На кухні можна також навіть інколи витвори мистецтва. Такий ще супер. А зараз буде найцікавіше те, на що ви всі чекали. Свята святих. Кімната в першому гуртожитку. І так, в кімнаті гуртожитку є, в принципі, всі умови для навчання і проживання. Ви можете орендувати холодильник, е, можна провести інтернет, підключити роутер, тобто буде присутнім Wi-Fi. На кожного студента відводиться, відповідно, половина шафи, тобто чотири студента у двох шафах. І, відповідно, тумбочка, і на кожного студента є ще полиця, на якій кожен зможе розмістити книги та інші потрібні особисті речі. Місця достатньо, як для навчання, так і для хобі та особистого життя. Вау!
І найважливіше, найважливіше, що направо підеш, жіночі туалети знайдеш, наліво підеш, відповідно, чоловічу сторону знайдеш.
Привіт! Позаду мене знаходиться гуртожиток номер три Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. І зараз ми з вами подивимось, як саме в ньому живуть наші студенти. Гуртожиток номер три має п'ять поверхів, на кожному поверсі по дві кухні. Тут ви можете побачити дві плити, де ви, де кожен студент може приготувати собі смачну їжу, стіл, де можна покласти все необхідне для цього, а також умивальник, де завжди можна помити і посуд, все необхідне. Є і гаряча, і холодна вода. В принципі, все чисто і добре. Особливість цього гуртожитка – це блокова система на дві кімнати. Зазвичай одна з кімнат йде чоловіча, а інша жіноча. Але це вже піде. Тут ми можемо побачити ванну кімнату, умивальник, туалет, все чисто, прибрано. Зараз ми зайдемо в одну з кімнат, йдемо в гості. Ми зайшли у двомісну чоловічу кімнату. Ми можемо побачити два ліжка, дві тумбочки, Wi-Fi, холодильник, також стіл для підготовки до пар, два шкафа, це дуже комфортно. В принципі, все необхідне, що потрібно для комфортного проживання студента.
І так, ви подивились перший гуртожиток і третій. Зараз позаду мене знаходиться четвертий гуртожиток. Тут живуть і українці, і іноземці. Ходімо дивитися. Думаєш, ми попутала.
Він є блочним. Тут дев'ять поверхів. Підемо, подивимось. Блок складається з чотирьох кімнат. В кожному блоці є санвузол, який складається з туалету, двох рукомийників, також дзеркало є та душу. І покажемо вам кімнату.
Ви не бійтеся, що в цьому гуртожитку дев'ять поверхів. Тут є ліфт, але він незвичайний, він зупиняється між поверхами. <laughs> Також подивіться, який чудовий вид відкривається з балкона в четвертому гуртожитку. Балкони, до речі, є лише в четвертому та п'ятому гуртожитку.
Тут знаходиться кухня. Тут знаходяться дві раковини, де ви можете помити посуд. Також тут є дві плити, вони є електричними. Також є столик, місце, де ви можете розкласти свої речі та приготувати свою їжу.
Також в цьому гуртожитку раніше проводилися пари. Але, на жаль, у вас вже більше не буде можливості зайти на пару в тапочках і в халаті.
Всім привіт! Ми знаходимося на території п'ятого гуртожитку Вінницького національного медичного університету, в якому зараз проживають, окрім українських студентів, ще іноземці. Їх тут найбільше. Згодом ми піднімемось в кімнату до одного з них, його звати Сахель, це студент шостого курсу, та поставимо йому декілька запитань. Погнали! Зараз ми заходимо в п'ятий гуртожиток, зліва у нас вахта. Щоб зайти, потрібно обов'язково показати свою перепустку.
Перепустку. Розверніть. Розверніть. Так, отак.
І тоді проходимо. Тут ми бачимо ліве крило, а на праву сторону у нас праве крило. Давайте піднімемось ліфтом на дев'ятий поверх і зайдемо в гості до Сахеля.
Справа у нас триста дев'яносто блоки. Тобто зараз ми зайдемо в гості до одного з мешканців цього блоку. Привіт! А ми знімаємо відео. Поки Сахель трішки готується до нашого приходу, ми глянемо на ванну. Вона по типу як у двохсотих блоках. Туалети, умивальники, ванна та душ. Заходимо на кухню сто сімдесятого блоку. Ви бачите прекрасних хлопців і гарний вигляд з вікна. Привіт, Сахель!
Привіт.
Це студент шостого курсу Вінницького національного медичного університету Сахель. Він студент з Індії, трішки розмовляє українською, тому, думаю, ми будемо спілкуватися з ним українською мовою. Ось його кімната. Сахель студент шостого курсу. Мені цікаво, яким лікарем в майбутньому він хоче стати.
Терапія.
Ти навчаєшся на терапії, так?
Да.
А можливо, в тебе є якісь хобі?
Хобі. І я люблю і дивитися movie, фільм. І читати.
Читати. То ти у нас молодець.
І, да, і sports. Я люблю футбол.
Футбол?
Да.
Коли розпочалася війна, ти знаходився на території України, але потім поїхав
Да. Потім я був у Індії вдома.
вдома. І ти там був шість місяців, так?
Да. Я приїду
Сюди, в Україну. А тобі було не страшно вертатися назад, коли війна ще тривала?
у Трива?
Триває тут війна?
Да, да, да.
Тобі було не страшно їхати з Індії сюди?
Ні.
Ні?
Ні.
А чому?
<laughs> То, ні.
Яким спортом ти займаєшся у вільний час?
Я люблю футбол.
Very nice. Сахель, дякую за інтерв'ю, за те, що показав нам свою кімнату.
Будь ласка.
Ось, і за цей прекрасний вигляд з вікна.
Зараз ми підемо на ліве крило, там знаходиться у нас кабінет коменданта, а також пральня. До завідуючого п'ятим гуртожитком коменданта. Його вже немає на робочому місці, тому що сімнадцять п'ятдесят. Так, ми бачимо ліфт, який не видно, тому що там запасний вихід.
Який не видно.
Якщо пройти далі, опуститися, то ми бачимо пральну машину. Ось, до речі, друга у нас вільна, завжди тут зайнята. І дуже студенти просили, щоб тут зробили картою, тому що ніхто не може знайти сімдесят гривень, і тут потрібно ще мати старі купюри. Тому, хто буде дивитися це відео, будь ласка, автоматик, щоб оплачуваний люди телефоном. Знову балкон. І можна уточнити той факт, що тут є сходинки, якими можна піднятися на поверх нижче та вище. Так дуже часто робить поліція. Це вам на заміточку.